За Охматдит. Так підписують цими днями наші оборонці свої снаряди, якими б'ють ворога у відповідь. Не лише співчуваємо тим, кому в понеділок довелося пережити весь цей жах, але й всією країною намагаємося допомогти діткам, хто лікувався у найкращій дитячій лікарні країни. І, як ви чули, є плани якомога швидше відновити основні корпуси Охматдиту. Ми повертаємося до виїзної студії ТСН, яка сьогодні працює просто там. Моя колега Соля Вітвіцька знову на зв'язку. Солечко, маю інформацію, що пацієнтів онковідділення, яких після обстрілу терміново перевели в інститут раку, сьогодні вже повернули до Охматдиту. Чи можеш це підтвердити, чи знаєш деталі, в якому стані цей корпус?
Ну, можу сказати, що тут максимально намагаються швидко все відновити, відремонтувати, поприбирати, бо тут справді багато брухту. Все, що раніше рятувало життя, зараз просто лежить вивернутим на вулиці просто. І, зокрема, вже повернули кілька десятків справді онкоодужуючих дітей до ось цього головного корпусу, який теж постраждав під час вибухової хвилі, коли сюди влучила російська ракета. Тут відновили уже донорський центр, і перший донор здав свою кров, чекають наступних донорів. І, відповідно, також відділ радіології, який теж потрібен для того, щоб онкоодужуючі діти отримували допомогу, теж уже запустили і, відповідно, повертають сюди і пацієнтів. Хочу сказати, що навіть попри руйнації тут допомагають хворим дітям. І що ж до відновлення загалом, уже відомо, що найменше два корпуси знесуть. Натомість зведуть інший, запевняє міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Відбудують і новий, де до російського теракту життя дітей рятували у надсучасних операційних. Це був справді новий корпус. Хто візьметься за проєкт, мають визначити уже наступного тижня. За попередніми оцінками, росіяни пошкодили або знищили обладнання на майже 400 мільйонів гривень. Загалом на відновлення Охматдиту уже задонатили 800 мільйонів, і за необхідності держава додасть іще того, чого не вистачатиме. Частина батьків дітей, котрі тут перебували до обстрілу, хоче вивести їх на подальше лікування за кордон. Відповідних заяв нині вже є 16. Але коли ми говоримо про Охматдит, насамперед це люди, це фахівці. Ну і зараз ми хочемо розказати саме про них, про тих, хто у лікарні був під час ракетного удару, і вони ж були тут у перші дні повномасштабного вторгнення. І приймали усіх, хто просто потребував допомоги, і дорослих, ну і, звісно ж, дітей. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна продовжить.
Того ранку я заледве знаходила в собі сили говорити.
Давайте відійдемо в сторону, щоб ви присіли. Будь ласка, я вас дуже прошу.
Російська ракета прилетіла в місце, де було понад 6 сотень дітей.
Де були лікарі, яких ми так давно знаємо і любимо. Та сама лікарня, яка в перші дні повномасштабного вторгнення усіх рятувала.
Забагато людей. Давайте, хто не задіяний, назад.
Воюють по-справжньому.
А тепер сама тяжко поранена. Найбільша дитяча лікарня України, назву якої знає кожен і вже давно не розшифровує. Охматдит, скорочено від охорона материнства та дитинства. Лікарня, де завжди були передові технології і рятували дітей. Ось так все починалося 130 років тому на кошти мецената Миколи Терещенка. Спочатку закладають лікарню, безкоштовну для чорноробів та незаможних людей. За перший рік там прийняли 500 хворих. Дитячою лікарнею Охматдит стає у 1929 році. Одне з найстарших відділень, саме те, в яке прилетіла російська ракета. Тут була токсикологія та відділення діалізу, і це місце, де нам під час зйомок часто розповідали про диво.
Трансплантація закінчилась.
Саме про диво говорили тутешні пацієнти, коли їм підходив донор для пересадок.
Сам Бог зробив так, що ми попали сюди.
І дивом називали те, що робили лікарі під час операцій. Так було і у випадку з Антоном. Ми познайомилися з ним саме у цьому відділенні.
Жужжить. Да, дай попробувати.
Ой, як прикольно. Він жив тут з мамою впродовж кількох років, жив, бо потребував постійного діалізу і чекав на пересадку. І коли на місце непрацюючої нирки Антону пересадили дві маленькі донорські, звичайно, усі говорили про диво. А лікар Олег Годик не приховував, що пишається роботою своєї команди.
Дали шанс життя нашому хворому.
Саме Олега Годика ми зустріли серед перших на руїнах діалізного відділення. У той момент було незрозуміло, що з дітьми, які чекали на пересадку.
Скільки дітей? Ну, 20, мабуть, було.
Згодом з'ясували, діти в укритті, їх встигли вивезти, але лікарка-нефрологиня, яка пішла перевірити, чи ніхто раптом не лишився у небезпеці, загинула. Коли пошуково-рятувальна операція завершилася, генеральний директор Охматдиту Володимир Жовнір ще раз усвідомив – великої кількості жертв вдалося уникнути тільки завдяки одному правилу.
Якщо б я проігнорував тривогу і був би в кабінеті, можливо, я б не міг би з вами розмовляти.
Не ігнорувати тривоги. Це правило тут не порушують з лютого 2022-го. Тоді діти переїхали в підвали і часто лишалися там.
Ще в лютому я був готовий до того, що нам прилетить.
Так, вони завжди готувалися захистити дітей, але як же ти захистиш від прямого влучання ракети?
Коли ти з чимось стикаєшся вперше, тобі здається, що це далі гірше вже бути не може, а воно може.
З Андрієм Висоцьким, дитячим анестезіологом, ми знайомі вже понад 10 років. Зараз він завідувач відділення інтенсивної терапії.
На момент події було шестеро дітей різного ступеню важкості, від тих, хто готувався на виписку, до тих, які потребують інтенсивної терапії.
На початок повномасштабного вторгнення саме Андрій став координатором так званого сортувального відділення. Відтоді більшість часу треба було бути на роботі. Отже, маленька донька Аліса приїжджає до тата побачитись.
Коли до мене приїжджала сім'я і діти, вони проводили тут зі мною час. Вони поїхали тиждень тому, от в цьому мішку, але он за тим шкафом. Якраз от там, де. Отам мала відпочивала.
Це була така безпрецедентна підлість, яку в таких масштабах не очікували навіть від росіян. У перші ж хвилини на допомогу прибігли звичайні перехожі, що були поруч. Потім з'їжджалися волонтери з різних районів та навіть міст. Тут не було зайвих рук. У перші ж години великі компанії публічно робили великі внески, аби показати – лікарня не залишиться сама. Адже це сотні мільйонів гривень, оцінює збитки медичний директор Сергій Чернишук і дивується, як він сам досі живий.
Коли почалася атака, я взагалі був в невеличкому парку, який між адміністративним корпусом і тим корпусом, куди влучила ракета.
Ще коли ми розповідаємо про героїзм медиків під час прильоту, ми не завжди встигаємо сказати про те, як сильно в цей час за них хвилювалися вдома.
І добре, я встиг подзвонити мамі до того, як вона прочитала це в новинах. Це не сильно допомогло, як в плані її реакції, але принаймні вона спочатку дізналася, що зі мною все добре, а потім побачила, чому я їй це казав.
І самі, коли зустрічаємо лікарів, повторюємо їм одну й ту саму фразу «Які ж ми раді, що ви живі».
Я аж сіла на підлогу і полетіло скло, пил, дим. І потім я почула ще один вибух.
Анастасія Магерамова, начальниця прес-служби лікарні «Охматдит». Її команді того дня довелося робити все, аби цей безпрецедентний злочин побачив світ.
Всі налякані, всі плакали, і дітки, ви бачили, що онкологічні пацієнти сиділи просто неба під крапельницями, бо їх відділення розбомблено.
Ось він, Охматдит, на передових сторінках світових ЗМІ. На них скривавлена спина – це поранений лікар Олег Голубченко, який розбирав завали. Це історія, яку вже переказали десятки, якщо не сотні разів.
Гарно, чисто, світло. Тут стояв мій операційний стіл.
Перервана операція, пошкоджений апарат, який забезпечував дихання дитині, евакуація, лікар, який тягає цеглини у натовпі.
Таке я з цього місця от, чутився десь біля дверей. От.
А в цей час за нього хвилювалася вагітна дружина, поки в операційній лежав залишений телефон.
А я їй написав через там півгодинки. Думаю, не буду їй всі сильно, вона мене зараз там у стадії такій, що їй краще не Думать об этом.
Щороку тут надають 270 тисяч консультацій, приймають 20 тисяч пацієнтів і роблять 10 тисяч операцій. Після російського теракту більшість дітей перевели в інші лікарні. В Охматдиті продовжують наводити лад, щоб якнайшвидше всі повернулися. Наталя Нагорна, Ілля Шинкаренко, Володимир Парахонський, Дар'я Лугова та Максим Осмірко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині.